В'яжемо квіточку гачком. Квіточка для ірландського мережива виконана на бурдоні з ребристими пелюсточками і з об'ємною серединкою. Пряжа Віолет, Турція, 282 метри на 50 грам. Гачок 0,9, кловер. Квіточки, що перед вами, відрізняються. Ліва квіточка не рельєфна, права квіточка з більш рельєфними пелюстками. Спосіб в'язання відрізняється. При в'язанні лівої квіточки захоплюємо і передню, і задню напівпетлю. При в'язанні правої квіточки захоплюємо задню напівпетлю. Формуємо початкове кільце. Намотуємо на кінець гачка кілька навивів 5, 7, залежно від необхідного об'єму. Повільно знімаємо, вводимо гачок в серединку і починаємо в'язати. Обв'язуємо кільце стовпчиками без накиду. Їх має бути 14. Пров'язуємо, захоплюючи усі ниточки кільця. В кінці ряду пров'язуємо під останню петлю початку в'язання. З'єднувальною петлею завершуємо. Дві петлі повітряні, підіймаємось і за задню напівпетлю пров'язуємо 2 стовпчики в одну петлю. Стовпчики без накиду, в кожну петлю попереднього ряду 2 стовпчики без накиду. Тому у другому ряду у нас повинно вийти 28 стовпчиків без накиду. Вводимо гачок в початок ряду, з'єднувальна петля, дві повітряні петлі. За задню напівпетлю виконуємо стовпчики без накида, в кожну петлю один стовпчик. В третьому ряду має бути також 28 стовпчиків без накиду.
Кінець ряду закриваємо таким же способом, як і попередній, з'єднувальною петлею. Маємо три ряди і три лінії, до яких ми можемо приєднати ряди для в'язання серединки. Я складаю ниточку вдвоє і формую бурдон з тієї ж самої робочої нитки. Довжина цього бурдону особливого значення не має, ми її можемо завжди збільшити. Гачок вводимо під бурдон і обв'язуємо його стовпчиками без накиду. Таких стовпчиків має бути 16. Довжину можна збільшувати, і чим більша довжина цієї пелюсточки, тим більший розмір квіточки. Моя квіточка розміром 9 см. Повертаємо в'язання, виконуємо повітряну петлю в кінці, під бурдон і за задню напівпетлю виконуємо стовпчики без накиду. У цьому ряду виконуємо 10 стовпчиків без накиду. Повертаємо в'язання в наступну петлю, за задню напівпетлю виконуємо стовпчики, захоплюємо бурдон і стовпчики вив'язуємо, не доходячи до кінця ряду. Коли у нас залишилось дві видимих петлі попереднього ряду, ми виконуємо 3 стовпчики без накиду під бурдон, не захоплюємо стовпчики попереднього ряду. Повертаємо в'язання, повітряна петля, в другу петлю і, захоплюючи бурдон, виконуємо стовпчики. Так само за задню напівпетлю проходимо ряд До початку розширення. Виконуємо стовпчик, підтягуємо за допомогою бурдону пелюсточку, щоб вона була такої ж величини, і переходимо до тонкої частини пелюстки. Виконуємо накид і напівстовпчик. Він потрібний для поступового переходу величини. А далі до серединки вив'язуємо стовпчики без накиду в кожну петлю попереднього ряду. В'яжемо за задню напівпетлю, як і раніше. Доходимо до серединки. Необхідно повернути нашу серединку і захопити задню напівпетлю наступної петлі нашої серединки. Повертаємо в'язання і знову за задню напівпетлю стовпчики без накиду, захоплюючи бурдон. В'яжемо, не доходячи до кінця ряду на дві видимих петлі. Далі під бурдон 3 стовпчики без накиду. Повітряна петля. Повертаємо в'язання в другу петлю під бурдон, захоплюючи задню напівпетлю, виконуємо стовпчики в кількості 10 штук. Повертаємо в другу петлю, виконуємо таким же способом повернення до верхньої частини пелюсточки. Знову не доходимо на дві видимих петлі. Три стовпчики під бурдон, Повітряна петля, поворот, в другу петлю, повертаємось до серединки. Дійшли до сходинки, виконуємо напівстовпчик і пров'язуємо стовпчики до серединки. В кінці ряду перекріплюємось до наступної петлі серединки за задню напівпетлю. Підтягуємо бурдон і повертаємо. Дві повітряні петлі. Гарно затягуємо. Через одну петлю напівстовпчик. Повітряна петля і стовпчик з одним накидом. Через одну петлю попереднього ряду. Захоплюємо і передню, і задню напівпетлю. Повітряна петля через одну стовпчик з накидом. Повітряна петля через одну стовпчик з накидом. Повітряна петля через одну стовпчик з накидом. Рухаємось доверху в такому ж режимі, виконуючи стовпчик з одним накидом. Повітряна петля і останній стовпчик в кінець пелюсточки. Таких стовпчиків у нас 8, починаючи з нижнього.
5 повітряних петель. Прикріплюємось в основу стовпчика з'єднувальною петлею. Повертаємо в'язання. Повітряна петля. В останню арочку 7 стовпчиків без накиду. Стовпчик без накиду в основу попереднього стовпчика і стовпчик під арочку. Знову над стовпчиком і під арочку. І так рухаємось до основи. Завершуємо ряд. Задня напівпетля наступного стовпчика серединки і поворот в'язання. В кожну петлю ряду, захоплюючи бурдон, підіймаємося до верху пелюстки. Я пров'язую за дві напівпетлі, а можна так само пров'язувати за задню напівпетлю. Пров'язуємо до тих пір, щоб побачити симетричність пелюстки. Перевіряємо. Останнє введення гачка так, щоб в нас утворилась симетрична пелюсточка. В нас закінчується бурдон. Підтягуємо до необхідної величини, відрізаємо ниточку. Потрібно сформувати новий бурдон. Знову з робочої ниточки складаємо вдвоє і формуємо новий бурдон. Довжина значення не має, все залежить від того, як вам зручно в'язати.
Продовжуємо в'язати пелюсточку за тією ж схемою, яку ми вже побачили раніше. Тобто у нас періодично повторюється лінія, яку ми можемо в'язати на бурдоні і з ажурною частиною. Такий вигляд має мати квіточка. Вона складається з 7 ажурних елементиків, які поєднуються в'язанням на бурдоні. Коли ми дійшли до кінця, заправляємо голку в робочу нитку, повертаємо на виворотній бік, складаємо початок і кінець в'язання, вирівнюємо так, щоб кінець в'язання був симетричним відносно ажурної частини. За допомогою голочки, захоплюючи обидва краї і обидві напівпетлі в'язання, виконуємо навскісні петлі, за допомогою яких іде з'єднання початку та кінця пелюсток. Виконуємо з'єднання до кінця і заправляємо ниточку. Закінчуємо роботу з виворотнього боку, протягуючи голку в щільних місцях в'язання. Нам залишається виконати об'ємну серединку. Для цього беремо робочу нитку і виконуємо 3 ряди петельок. Вводимо гачок в середній ряд, самий перший. Виводимо підготовлену петлю і виконуємо повітряну петлю, з'єднувальну петлю.
Повітряну петлю, з'єднувальну петлю. Прокладаємо водночас робочу нитку у ряд в'язання для того, щоб заховати. Її можна заправити голочкою на виворіт відразу, і вона заважати не буде. На певному етапі ми її відрізаємо. Повністю ряд у нас стовпчик з'єднувальний і повітряна петля. В кінці ряду з'єднувальна петля в основу, в початок і повітряна петля, а можливо дві, для переходу на другий ряд. Захоплюємо петельку, виводимо і виконуємо уже 3 повітряні петлі. Перекріплюємо в наступну петлю з'єднувальною петлею. 3 повітряні петлі в наступну з'єднувальна. І так продовжуємо до кінця ряду. За рахунок цього у нас виходять пишні такі кінчики. В кінці ряду з'єднувальна петля. Одна або дві повітряні петлі для переходу до наступного ряду, останнього ряду серединки. Прикріплюємось і виконуємо 5 повітряних петель. Тепер кожен ланцюжок з 5 повітряних петель прикріплюємо у наступну петлю. Ниточку, яка залишається, ми заправляємо в голку і виводимо на виворотній бік, закріплюємо. У нас виходять ось такі квіточки з рельєфними реберцями, однакові. І якщо порівняти іще з однією квіточкою, у нас рельєфні пелюстки, і в правій квіточці не дуже рельєфні пелюстки, пласкі. Ми також виконуємо бурдон, але права квіточка виконана шляхом захоплення обох і передньої, і задньої напівпетлі. Розмір квіточки 9 см.
Якщо виконувати на початку 18 стовпчиків під бурдон, то розмір квіточки 10 см. Бажаю приємного настрою для творчості!